Ти бачив? Бачив? Охреніти, ми реально її вальнули! Ну? От і все.
Бля, Скіфе. Пішов зі мною. Ну ти псих.
Ми ж вальнули химеру, як ти й хотів. Чого не радий?
Та усе пучком. Просто зараз допер, блядь, на що тебе підписав. Мені ж невеликі, лікарі півроку дали, може рік. Я ж марклів цих удома не хотів, ну і звалив у зону. Думав, поживу яскраво, помру красиво. Ну і не казав нікому, щоб не жаліли. Так, хотів випендритися, людям запам'ятатися. Навіть тебе ризикувати підбив, а зараз... Блядь, я не знаю, що робити.
Та у зоні за півроку можна такі чудеса побачити, які на великій не снились. Шукай і знайдеш щось для себе.
Твоя правда. Мене щось на подвигах заклинуло, а я ж можу собі допомогти. Ну, хоча б спробувати. Дякую, Скіфе. Ось, тримай. Невелика компенсація за те, що ледь не помер тут зі мною.